Чим закінчиться ця невизначеність? Подумайте про свого партнера. Давайте спочатку дізнаємося, хто ваш партнер, про кого йде мова. Людина, яка любить, цінує гроші, можливо, земного знаку зодіаку, бо любить комфорт, любить піклуватися про інших. Знаєте, він досить турботлива людина. Для нього важливо, щоб ті, хто поруч з ним, не в чому не мали якогось дефіциту. Тому він щедрий на дарунки, він щедрий на піклування, він завжди підтримає, допоможе, щось там принесе, щось дасть. Його не потрібно лишній раз просити, він сам бачить, чого вам бракує, і щедрою рукою може це вам забезпечити. Тобто така людина досить щедра. А, Добре, то чим же закінчиться ця невизначеність з ним? Чому полягає вона і чим вона закінчиться? Ну, знаєте, він просто людина, яка е, досить повільна. Ну, для земних знаків зодіаку це така характеристика притаманна. І карти його також цю характеристику показують. Він вас ревнує, він на вас ображається. І ці дві карти про його емоційний стан, який каже, що зараз невизначеність, вона є наслідком того, що в нього багато на вас образ і ревнощів. Щось його роздратувало, на щось він зреагував, щось його збентежило. І, власне, це, цей стан викликає в нього таку паузу. Але ця пауза тільки здається пауза, бо в його картинці світу він насправді рушає вперед. А просто дуже-дуже повільно. Тому невизначеність закінчиться. Вона може закінчитися не так швидко, як хотілося би вам, але в його картинці світу це нормальний темп. Лицар Пентаклів досить повільна карта, тому невизначеність закінчиться згодом, я б сказала так. Чим закінчиться? Перемир'ям закінчиться, бо карта несе позитивний заряд, бо карта каже про те, що врешті-решт все владнається, просто треба набратися терпіння. А терпіння з таким, з такою людиною дійсно потребує багато, бо він не, ніколи не, нікуди не поспішає. І у вас вже можуть бути, ну, всі, весь терпець урвається, а він все ще тягне, тягне і тягне. Але врешті-решт прийде і буде нормально з вами спілкуватися і нормально повирішує всі ці питання невизначеності.